Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і ми продовжуємо серію відеооглядів про корисне і цікаве звукове обладнання. І сьогодні хочу розповісти вам про бренд Maximum Acoustics. Maximum Acoustics – це бренд саме звукового обладнання, створений українцями для українців, але із залученням ефективних фабрик по виготовленню звукового обладнання в Китаї. Як це працює? Команда фахівців в Україні створює концепцію бренду, аналізує попит українського ринку, а саме сегменту звукового обладнання, формує деталізоване технічне завдання, замовляє на перевіреній фабриці обладнання і отримує першу партію. Далі фахівці протягом декількох місяців інтенсивно тестують це обладнання на відповідність технічному завданню, на якісні показники, на відповідність технічним параметрам, на витривалість, на краш-тести в погодних умовах і при транспортуванні. Окремо відбувається необхідна сертифікація і оформлення усіх дозвільних документів. Після цього, коли українські фахівці приймають це обладнання, з усім згодні, замовляється або лінійка, або цілий модельний ряд цього звукового обладнання, і вже після цього обладнання приїжджає в Україну для продажу і розповсюдження серед користувачів. Розпочнемо ознайомлення із брендом в наших відеооглядах з акустичної системи Maximum Acoustics Mobi.150. Вимоги часу відображаються і на побудові звукового обладнання, і на його виборі. Сьогодні цінуються мобільність, універсальність, доступність, надійність і зручність в експлуатації. Розпакуємо і розглянемо, що ж нам запропонували виробники. В великій транспортній коробці в нас знаходиться акустична система, виготовлена із пластику, який значно зменшує вагу і спрощує транспортування. Вона доволі об'ємна, що забезпечить відтворення глибоких низьких і низькосередніх частот. Для зручності на акустичній системі достатньо ручок збоку, зверху. Для транспортування зручна висувна ручка і колеса. Також в коробці два бездротових мікрофони. Приймача немає окремо, він вбудований безпосередньо вже в акустичну систему. І вам не потрібно буде його додатково налаштовувати. Вам буде достатньо тільки вмикнути мікрофони, і звук вже піде з акустичної системи. Ці мікрофони ви можете використовувати виключно з Mobi.150, по тій причині, що приймач вбудований саме в акустичну систему. Для професіоналів так можна заморочитися, пошукати зовнішній блок, приймач, синхронізувати частоту, крок, всі технічні параметри.
А треба? Значний плюс саме цих бездротових мікрофонів: вони працюють в UHF діапазоні. Мікрофони працюють від двох батарейок, в комплекті батарейки йдуть, але зверну увагу, зазвичай у всіх виробників в комплекті йдуть тестові батарейки, і після придбання таких радіомікрофонів необхідно придбати якісні батарейки. Від якості батарейок, напевно, залежить десь 25% стабільності і якості звучання бездротових мікрофонів. Виробник Maximum Acoustics звертає вашу увагу, що з мікрофонами Maximum Acoustics варто використовувати саме батарейки, не акумулятори. Причина в різній побудові батарейок і акумуляторів. І з акумуляторами виробник не гарантує стабільність роботи. Окрім бездротових мікрофонів, які йдуть в комплекті, до акустичної системи Maximum Acoustics можна підключити або дротовий мікрофон, або зовнішню радіосистему, яка буде також працювати. Для цього в корпусі є окремий мікрофонний вхід. В акустичній системі Maximum Acoustics Mobi.150 є функція Mic Priority. Тобто, коли ви натискаєте кнопку Mic Priority, вона забезпечує пріоритетність мікрофонних сигналів в порівнянні з лінійними, тобто з музичним супроводом. Наприклад, якщо вам треба зробити якесь оголошення, якщо у вас ввімкнена ця кнопка, вам немає необхідності регулювати рівень гучності музики, яка фонова грала, або все, що транслювалося на лінійні входи. Воно автоматично глушиться і буде чутно тільки мікрофон. Дуже зручна штука для оголошень. Також в акустичній системі Maximum Acoustics Mobi.150 є можливість додавання звукового ефекту, такого як ехо-реверберація, що на мікрофонні канали ви можете задіяти таку звукову обробку для любителів пісень, караоке, театральних вистав та іншого застосування тоді, коли треба ехо і реверберація. Також доступна Mobi.150 із наголовним мікрофоном для тих випадків, коли вам необхідно, щоб руки були звільнені, для фізичних інструкторів, для майстер-класів по хореографії та інших застосувань. Також в комплекті пульт керування. За допомогою його ви зможете керувати вбудованим плеєром в акустичну систему, переключати треки і змінювати рівень гучності треків, які грають у вас в плеєрі. Мережевий дріт, який відразу передбачений для українських мереж. Європейська вилка, вам не треба буде ніякий перехідник.
Витримує особливості напруги, навантаження і потужності. Акустична система може працювати як від вбудованого акумулятора, так і від мережі. Якщо ви не встигли зарядити, чи перед вами не стояла задача зарядити, щоб працював акумулятор, ваша акустична система може бути весь час увімкнена в мережі і працювати як звичайна активна акустична система. При повному заряді інформація від виробника, що акустична система Mobi.150 працює протягом 4,5 годин. Але ми попередньо перевірили, і при повному заряді на 30% рівня гучності з передачею музики по Bluetooth Mobi.150 працювала 11,5 годин без зупинки. Тому заявлена інформація від виробника – це скоріше про таку інтенсивну роботу при потужності на рівні з максимальною і з застосуванням Bluetooth, наприклад, USB чи бездротових радіомікрофонів, які працювали разом з цією акустичною системою. Також зверну вашу увагу, що на тривалість роботи акумулятора, акустичної системи від акумулятора впливають підключення по Bluetooth, застосування вбудованих радіомікрофонів, температура нижче нуля, високі температури, робота з акустичною системою, коли вона знаходиться в піку, кліпує, сигналізує нам, що вже перебор. Таким чином ви скорочуєте тривалість роботи акумулятора. Враховуйте це при тривалих роботах. Акустична система Maximum Acoustics Mobi.150 передбачає встановлення на класичну спікерну стійку діаметром 35 мм і додатково вбудований фіксатор. Окремо хочу розглянути панель керування на самій акустичній системі. Команда розробників Maximum Acoustics вивчала попит серед користувачів і уважно планувала розміщення підключень і регуляторів для зручного застосування користувачами. Маючи значний досвід використання акустичних систем, саунд-фахівці Maximum Acoustics мали змогу порівняти з альтернативними брендами і найкращі та найефективніші функції впровадити саме в Mobi.150. Слот microSD застосовується для зчитування аудіо, USB-роз'єм для підключення флешки і відтворювання аудіо з неї, екран, на який виводиться інформація щодо треків, а також переключення режимів. Кнопки керування аудіотреками на флешці чи на microSD або ж по Bluetooth, а також кнопками переключання треків, затискаючи, ви можете змінювати рівень гучності самого плеєра.
Це виділено в окремий зручний сектор на акустичній системі, а наступна секція – це входи і виходи. До мікрофонного входу можна підключати мікрофони з XLR-конектором або балансним джеком. Можна окремо регулювати рівень гучності саме мікрофонного входу. Лінійний вхід. Також є на вибір конектори для з'єднання. XLR-роз'єм або RCA-тюльпани, або ж за допомогою міні-джеку. Лінійний вхід також регулюється окремим регулятором рівня гучності. І на мікрофонному, і на лінійному каналах можна використовувати один із видів з'єднання, або той, що вище, або той, що нижче. Вважаю особливою перевагою Mobi.150 це лінійний вихід, який допоможе лінкувати чи з'єднувати такі акустичні системи одна з одною, за принципом гірлянди. Дуже корисний варіант з'єднання на довгих локаціях – площі, стадіони, шкільні лінійки. Окрема секція з ефектом реверберації, загальною гучністю усіх вхідних сигналів, а також, як кажуть маркетологи, еквалайзери з можливістю регулювання високих і низьких частот, окремо на мікрофонні канали і окремо на лінійні. Найнижча секція – це вбудований приймач мікрофонної радіосистеми з можливістю регулювання рівня гучності кожного з бездротових мікрофонів. Режим TWS True Wireless Stereo для одночасного підключення двох акустичних систем і формування бездротового стереорежиму. Як його налаштувати, дивіться інструкцію на екрані. А тепер підключимо, налаштуємо і затестуємо. Підключу по Bluetooth. Для цього необхідно натиснути Bluetooth на телефоні, обрати пошук, і у вас в пошуку випаде Mobi 150. Натискаєте Mobi 150, але попередньо у вас на акустичній системі має бути обраний через кнопочку Mode функція Blue, скорочено Bluetooth. Ось, і ви почуєте звук, коли вони синхронізуються. Після цього вже можете зі свого девайсу, телефону, планшету чи ноутбуку по Bluetooth передавати інформацію на акустичну систему. Читайте у своїх виробників, яка дальність вашого Bluetooth. У когось там 5 метрів, хтось працює на відстані 3 метри, а хтось може трошки далі. Українська класика.
Можна регулювати загальний рівень гучності. Якщо ви хочете регулювати рівень гучності безпосередньо треку, а не всієї акустичної системи, вам варто скористатися кнопками або перед екраном, або ж скористатися пультом, який йде в нагрузку. Натискайте, утримуйте, буде тихіше, або натискайте, утримуйте, буде голосніше. Також можна це зробити на телефоні. На загальний рівень гучності також ми можемо застосувати, як кажуть маркетологи, еквалайзер в професійному середовищі темброблок, умовні високі частоти і умовно низькі частоти. Щоб бездротові мікрофони, які йдуть в комплекті, працювали з акустичною системою, вам необхідно вставити батарейки, правильно вставити батарейки пласкою стороною до пружинки, увімкнути і натиснути кнопку, щоб у вас світилося Mic Power, сила мікрофонів. І ваш мікрофон безпосередньо регулюється регулятором, мікрофони А і Б, а також вже потім додатково загальна гучність всієї акустичної системи. І так, ой, ехо точно працює. Я надію, що за допомогою петличного мікрофону ви також чуєте. Загальна гучність. Зараз максимально поставлю на всіх мікрофонних входах. І гучність на акустичній системі. Ось, приберу реверберацію і можна відрегулювати. Я не дуже люблю, коли в мене голос бухтить, щоб він був жіночним, прибрала низькі частоти. Не зовсім. Трішечки додала високих частот. І, власне, може працювати. Кому особливо варто звернути увагу на Mobi.150? Приміщення до 100 квадратних метрів, в яких необхідно доносити інформацію. Конференц-зали, аудиторії, класи, кабінети, непідготовлені приміщення. Викладачам вокалу для проведення занять в класах, на свіжому повітрі, а також під час вимкнення електрики. Організаторам дитячих заходів, вихователям, дитячим таборам для проведення заходів на відкритому повітрі, організаторам інформаційних заходів на невеличких локаціях, таких як відкриття шоурумів, виставки та інше. Прослуховування музики на терасі, на галявині, біля ставка, Або ж домашнє караоке. Щоб отримати максимум від звукового обладнання, особисто я рекомендую обирати його з експертами, які здатні проаналізувати, де ви будете його використовувати, як ви будете використовувати, так ще й в рамках заданого бюджету. Таким чином, у вас не настане розчарування. Виробник Maximum Acoustics настільки впевнений в своєму обладнанні, що дає термін гарантійного сервісного обслуговування цілих 36 місяців. Але він буде діяти у випадку, якщо ви будете дотримуватися правил користування, які написані в інструкції. А особисто від себе додам, що дивно, коли просять підтримувати українського виробника, що вибір і пріоритет в сторону українського у нас має тепер бути в свідомості, в пріоритеті по замовчуванням, у наших відчуттях, що ми маємо приходити і питати, це українське? Так, і обирати саме його. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!